Негайної допомоги потребує притулок для собак та кішок «Ковчег» Союзу захисту тварин. Сьогодні заклад ледве виживає, гроші надають деякі благодійники, але в нинішніх умовах цього недостатньо. Працівники притулку звертаються до всіх небайдужих із проханням допомогти хто чим може.
Притулок «Ковчег» цілком виправдовує свою назву. Зараз за його стінами знайшли дах близько двохсот собак і до сорока кішок. Одних підібрали працівники притулку, інших приносять самі власники, яким набридло морочитися із твариною, а багатьох просто підкидають під двері. Ніхто з тих, хто відмовляється від свого вихованця, не думає, що притулок має межі і за площею, і за фінансуванням. Гроші потрібні не лише на їжу, сплату комунальних послуг і заробітну плату персоналу. Багато кого з постояльців необхідно лікувати. Навіть прості ліки коштують недешево. Послуги ветеринара ще дорожче.
Ну, в день у нас уходит пятнадцать-двадцать килограмм сухого корма, где-то сорок килограмм крупы и мясного, э, они без мяса ж не будут кушать. Э, Где-то три ведра мы бросаем на двести пятьдесят литров каши. Благодаря добрым людям, которые кто что может, привозит питание, там, корма, какие-то медикаменты.
Грошові мішки витрачають мільйони доларів на розкішні маєтки, подорожі, престижні автомобілі. Купа грошей йде і на підкуп виборців, яким роздають продуктові набори, аби після приходу до влади нахабно обдурити легковірних громадян. Знаходяться і такі, хто на сумнівні гроші будує храми. Безсоромності і жадобі немає меж. А ось допомогти беззахисній тварині – проблема. Хоча ця допомога певною мірою сприяє захисту кожного з нас.
Шестеро было, не взяли уже.
Голодні і хворі собаки на вулицях являють реальну небезпеку для людей. Чекати на фінансування від влади марно. Чиновники піклуються лише про себе. Отже, надія на доброзичливість одеситів. Допоможіть братам меншим. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».